Вітаю всіх! Сьогодні будуть ось такі сердечка, дуже прості, в'яжуться дуже швидко. Вам потрібен гачок, пряжа зручна. По своїх відчуттях плюш, ну він такий собі для в'язання, тому що от, ось цей зразок я в'язала, це Alize Котон чи джин, щось, щось таке. І якщо зім'яти, ну, сердечко таке лишається. Хоча сюди я синтепон набила добряче. А ось це сердечко, це чиста бавовна. І вона, як її не довбати, все рівно повертається до свого нормального вигляду. Можна гачкувати будь-яким гачком. Ось це в'язалося один сімдесят п'ять. А причому це дуже туго в'язалось, тому що пряжа тут досить така товста використовувалася, така. І для неї нормальний гачок два, два і п'ять десь. Я в'язала один сімдесят п'ять, тобто так, щоб аж ось ця. Для неї гачок в ідеалі от, два сімдесят п'ять. Я брала двійку і все рівно вона от трошки його не тримає. Якщо у вас немає синтепону, берете все, що під руками. Ось ця, ні, не ця, ще одна в чоловіка сердечко, там набите воно ниточками. Тобто ніхто там заглядати не буде, що ви туди понапихували. Але от, ось тут теж синтепон. Чим більше ви туди напихаєте, тим краще. Так, почнемо. З матеріалів вам ще знадобляться ножиці, голочка, синтепон або залишки пряжі. Так, буду гачкувати, візьму два двадцять п'ять. Магічну петлю, попереджаю, ну, дуже легка. шість стовпчиків без накиду. Повітряна петля, зняли. І шість стовпчиків сюди ж. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Думаю, обрізати нічого не буду. Ну, я про відео кажу, щоб ви бачили, що тут реально для цих сердечок нема чого робити. І собі нав'яжете. Ось це чорне сердечко у мене вже який час висить на рюкзаці. І так, ми затягнули. В перший стовпчик без накиду ми будемо в'язати по спіралі, тому тут треба трішки рахувати. Перший стовпчик ми в'яжемо два стовпчика.
І в наступний теж два. Таким чином ми маємо пров'язати дванадцять стовпчиків. Так, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Наступний ряд просто повторюємо. В'яжемо дванадцять стовпчиків. один, ой, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Це буде одна половинка. Ось ця. Кладемо гачок і відрізаємо. Кінчик маємо лишити досить довгий. Цим кінчиком ми будемо зшивати. Ось так вивернули і відклали. Я такі маленькі сердечка чорні кладу подарунки до замовлень. От, чорні і отакі чорні з червоним. Ті, які їдуть там в Штати або ще кудись. От. Вони то не сильно розуміють от, червоно-чорного сердечка, але от коли пишуть відгуки, тоді робимо ще одну точно таку ж саму. Тоді вже питають. Два, три, чотири, п'ять, шість. Хоча от з Канади мені писали, коли коментар, ну, відгук, то відразу першим ділом дякували за ось таке, такий презент і за, як написали, бойове сердечко. <laughs> Тобто, ну, знають. Небагато, але знають. Так, знову.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Спеціально відео обрізати не буду. Або прискорю в цьому моменті. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Трішки витягнемо, щоб порівняти. Ой. От, да, під камеру і затягую, да. Буде тугіше, ніж це сердечко. Хоча гачком одним тим самим в'язала. Так, беремо одну половинку, беремо другу половинку. Ось так. Пров'язуємо хвостик сюди, стовпчик без накиду, ось в наступний стовпчик от сюди. Ото, ось тут останній наш пров'язаний. І так, нас трохи перебили. Угу. Вставляємо наступний стовпчик без накиду. Не переплутайте ниточки. І пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. І ще один, на всяк випадок. Витягнули. Є. Дивіться уважно, щоб ось тут не було великої дірочки, тому що тоді буде світитися наповнювач. Два ми пров'язали, треба загалом пров'язати дев'ять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Якщо у вас не було помилок, все правильно зробили, ось тут має лишитись три стовпчика. Все вірно.
Тепер це вниз. Ось тут відраховуємо один, два, три і в четвертий стовпчик без накиду. І ще один. І так пров'язуємо дев'ять стовпчиків. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ятий. Поки що це діло ми ось так лишаємо. Нам потрібно розібратись з серединкою. Якщо вам дуже сильно заважають ось ці от хвости, ви їх можете обрізати. В принципі, щоб вам було видніше, я, напевно, так і зроблю. Я зазвичай просто їх скручую на палець, і ось тут вони в мене і лишаються. Вони мені не заважають. Так, будемо тут зшивати. Беремо голочку з широким вушком. В принципі, нічого складного і страшного. Так, ну тут просто з цієї сторони тут вставили. І тепер туди-сюди, туди-сюди зшиваємо. Ось так. Можна і два ряди пройти, ну, тобто два рази. Але ж ви його смикати не будете, правда? Я сподіваюся. Можна ще й отак. Ну, коротше, все. Є. Ось така дубця у нас вийшла. Далі Так, трошки підтягну. В'яжемо три стовпчика без накиду. Наступні три стовпчика. Два, три. Ось тут звуження будемо робити за перший стовпчик, за другий. Ось так. Піймали момент? Дивіться. Ми не за все в'яжемо, а тільки за першу півпетлю. Одну піймали, другу піймали і акуратно витягуємо петлю. І отак пров'язуємо. Ось таке звуження. Далі вісім стовпчиків без накиду. два, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Або сім, хай буде сім. І тут знову звуження. Так. І звуження. І лишилось чотири стовпчики пров'язати. один, два, три і чотири. Є. Далі в'яжемо два стовпчики без накиду, один, два і робимо звуження. Знову два стовпчики, один, два і звуження. І знову два стовпчики. Один, два і знову звуження. І останні два стовпчики. Один, два і останнє звуження.
Ось так. Ну, тепер лишився останній ряд перед тим, як напихати наповнювач. Тут ми кожні два стовпчики робимо звуження. Тобто відразу ось тут звужуємося. Якщо не виходить вже тримати, то я ось так складаю і якраз видно. Наступні два стовпчики, наступні два стовпчики. Чим менше сердечко, тим трішки є складність. І ще два. Так. І останні два. Ось так. Гарненьке, але поки порожнє. Набивати це я буду синтепоном. Синтепон можна купити, якщо вам багато не треба, в рукодільних магазинах, то так як зараз популярно стало іграшки в'язати, то завозять. А це в мене ще запаси. Ой, коли купувала під капілярні мати, коли ще були в мене фіалки, коли рослини були, от я для них купувала. Такий маленький, тоненький, і якраз гарно працював. Так. Ну і акуратно, систематично, туди-сюди, туди-сюди набивайте. Сильно не перенаповнюйте одну половинку, тому що це буде візуально видно, особливо з такою м'якою пряжею, як от плюш, якось така.
А якщо ви в'яжете із бавовни, ще й гарненько затягнули, то там можна вже розігнатися. Набити так, що буде як дерев'яне те сердечко. Так, бачите, вже починаю його, треба слідкувати. Ось так. Потім в руках помнемо і розправимо. Тут можна, дивіться, якщо хочете гострий такий кінчик сердечка, тоді далі робите знову звуження, і у вас буде ось такий гостренький. Якщо вам хочеться більш таке кругленьке серце, тоді зараз обрізайте нитку і закривайте це все діло голочкою. Я поки ось так і приміряюсь. Ну, в принципі, тут можна. Від руки залежить, скільки треба одну чи два звуження цих пров'язати. Ну, да, друзі, я, як завжди, від руки залежить, від того, як ви в'яжете, наскільки ви того затягуєте. Ну, трішки я нудна. У мене немає золотої пілюлі для всіх. Так. І от відразу, як примірялися, куди стовпчиком отак прикрити, сюди ниточку і з голочкою вставляємо. Хопа. І все. Там, де трішки сторчить наповнювач, можна ще ниточкою.
Все. Далі вже обирайте, чи у вас буде просто так декоративне сердечко, чи ви будете робити на шнурочку, чи обрізаєте і робите собі брелочок. На цьому, думаю, все. Легких вам петельок. Такі серця, ну, дуже легкі. Під серіал чи хто аніме дивиться, сісти, накліпати їх. І на подарунки друзям, і собі коханій. І скоро ж День Святого Валентина, то можна і як декор для дому. Можна наробити їх маленьких рожевеньких і зробити декор для столу. О, продаються такі, от ідею вам підкину, шпажки бамбукові. І якраз сюди вставити маленький бантик і такі собі букетики з сердечок. Варіацій купа, <laughs> коротше. В принципі, да, отак я зачасту, якщо це невеличкий брелочок, так і закріплюється ниточка. Фізика наше все. Завдяки силі тертя ниточка нікуди не дінеться. Кому хочеться всяких бусинок, бісеру сюди попришивати, будь ласка. Я ще полюбляю от сюди вставити таку дерев'яну бусину велику, або з черепочками, хто бачив мої пакування. Бачите, наскільки з вами я тугіше зв'язала, ніж без вас. <laughs> От таким чином. Легких вам петельок і до зустрічі в наступному майстер-класі.